Залишаються працювати у прикордонному з Росією обласному центрі та підтримують його економіку. Однак при цьому як ніколи потребують кадрів. Підприємства легкої промисловості, де і до повномасштабної війни була проблема зі швачками, внаслідок активних бойових дій довкола Чернігова і евакуації людей до більш безпечних регіонів, втратили до двадцяти відсотків своїх колективів. Так, до прикладу, на цій фабриці у квітні на свої робочі місця не повернулося більше десяти фахівчинь, а в умовах повного завантаження це серйозна цифра. Ще один новий цех, облаштований незадовго до вторгнення, взагалі порожній.
Зараз у нас тут е, біля е, вісімдесяти швачок, Е, планували набрати ще сорок п'ять. Нам треба доукомплектувати ці два потоки і е, те, той цех, який ми купили обладнання. Туди ми плануємо посадити двадцять п'ять швачок.
Підприємство, як і раніше, працює на зовнішній ринок і на сьогодні має замовлення від своїх постійних партнерів із Франції, Польщі, Болгарії та Німеччини, а також веде перемовини щодо замовлень на пошиття одягу ще з кількома європейськими фірмами. Свого часу фабрика спільно з Т П П реалізовувала проєкт школи швейної майстерності, що дозволяв готувати фахівчинь під конкретне місце на власних потужностях. Проте нині, аби втримати темп та зберегти клієнтів, потребує вже готових робітниць.
Почали працювати у квітні, ми зразу набрали заказів, от зараз до кінця серп-, вересня ми ці зака-, замовлення будемо закривати. Тобто ми зразу набрали на чотири місяці роботи. Да, багато замовлень перерозмістилося на захід. Є такі партнери, які дійсно бояться пересилати нам сировину. Логістика зараз дуже дорога, вони ризикують. Сировина йде на велику кількість грошей.
Їхніх колег, які теж співпрацюють із країнами Європи, війна, а також знищення та закриття багатьох бізнесів у місті, навпаки, спонукали подумати про перепідготовку кадрів безпосередньо на підприємстві із максимально швидкою адаптацією. Навчання, організовані спільно з Чернігівським міським центром зайнятості, тут пройшли вже сімнадцять тимчасово безробітних, більшість із яких лишилися працювати далі.
Центр зайнятості нам підбирає працівників. Ми з ними спілкуємося, обов'язково проводимо екскурсію, обов'язково показуємо, як працює підприємство. Людину, яка бажає перенавчити, зафіксуємо підрозділ, надаємо мастера, технолога для навчання, садимо на робоче місце, даємо теорію, і вже людина приступає, виконує свої обов'язки, які буде виконувати в подальшому.
Так знайшла нову роботу і чернігівка Ольга. Каже, до двадцять четвертого лютого працювала контент-менеджеркою, але потім відповідних вакансій не знайшла, тому стала на облік і почала шукати себе у чомусь іншому.
Шиття – це було моє хобі.
І тому вирішила саме вибрати цю професію. Зразу до практики звернули, і ми просто почали шити. Нам дали спочатку неважку, неважкий процес, і ми почали так потиху навчатися.
Після місяця теорії і практики у швейному цеху, оволодівши елементарними навичками, можна офіційно працевлаштуватися, заробляти на життя і поступово вдосконалюватися. Керівниця фабрики бачить у цьому свою соціальну відповідальність, адже нині без роботи залишилися сотні працівників сфери торгівлі, культури, економічного та юридичного секторів, які потенційно можуть опанувати затребувану як в Україні, так і в Європі професію та стати хорошими швачками чи швецями.
У нас була потреба до кінця року набрати як мінімум до п'ятисот працівників. До двадцять четвертого лютого у нас працювало триста п'ятдесят. На сьогоднішній день потреба у нас є, в тому що у нас є робота. Якщо буде десять – добре, якщо буде двадцять – добре, якщо буде сто, ми сто, сто праці-, людям нада-, надає, не можемо надати робочі місця.
Як пояснюють у центрі зайнятості, підбір кадрів залежить від того, якого саме працівника потребує підприємство і які профільні знання має людина, коли стає на облік як тимчасово безробітна. Якщо вона має відповідну освіту або досвід роботи, то мова йде про кількатижневі курси цільового призначення на конкретних фабриках. Інша справа, якщо потрібно присвоєння кваліфікації. На це може піти від кількох місяців до півроку, з навчанням на робочому місці або частково в закладах профтехосвіти, виходячи з умов самих роботодавців.
Так як було до, уже не буде, я впевнена, в тому числі на ринку праці Чернігова. Дуже багато чого змінилося. Плекати надії, що там юридична чи економічна освіта зараз буде забезпечувати сто відсотків вас роботою і хорошим доходом, на мою думку, це трошки зараз буде недоцільно. Треба дивитися правді в очі, працювати треба там, де є робота. Тим паче, що ця професія, вона здобувається безкоштовно, люди нічого не втрачають, поряд з цим вони отримують допомогу по безробіттю.
Влаштуватись на підприємство, яке працює, має замовлення і готове забезпечувати роботою і заробітною платою – це вихід навіть для тих, хто наразі перебуває у призупинених трудових відносинах або в простої. Навчання повністю оплачує служба зайнятості, а оклади для цієї професії стартують від дев'яти та десяти тисяч гривень і залежать від безпосереднього виробітку.
Я вважаю, що боятися тут взагалі немає чого. Навпаки, треба користуватися тою можливістю, яка зараз є, і підлаштовуватись під ті реалії, які сьогодні для нас наявні, скажімо так.
Курси підвищення кваліфікації або групи навчань з нуля міський центр зайнятості продовжуватиме, допоки на ринку праці Чернігова буде такий попит. Нині ж на швейних фабриках вільними залишаються орієнтовно сто п'ятдесят вакансій.